Всім привіт-привіт! З вами я, Данило, і сьогодні Roblox My School Tycoon. Так, я навіть не стояв А Ф К, тільки зайшов, вже майже назбиралося. Майже вже сто тисяч. Ми закінчили, здається, на п'ятому поверсі. Так, на п'ятому. Так, на п'ятому. Чи на... Чи вже на шостому? Ні, на п'ятому. Ми ж тут не доробили. Ми тільки купили класи. І, але їх ще не облаштували. Так, сходи на шостий поверх вісімсот тисяч. Ну, поки що вони ще, ще нам не потрібні. Так, тут ми вже все зробили. А ось тут. Зараз тут, мені здається, теж все зробили. Так, трошки вже зробили, це добре. Так. Ось тут. Так, тут теж трошки. Але ні, тут ми навіть нічого не зробили. Так, і майже вже докупили, тільки одну, нам на одну кнопку не вистачає. То все решта вистачає. Добре. Нам тільки на ось це не вистачає. То зараз, як заберемо гроші, то буде вже вистачати. Так, тридцять чотири і забрали, нам вистачає. Щось воно трошки зависає. Так, купили. І клас ще один дороблений. Тепер в нас вже тисячу, тисячу, у нас вже в цій школі тисяча сто тридцять чотири учні. Багато, це добре. Так, йдемо в History. Desk. А мені не вистачає. Тут по сорок п'ять тисяч. Ні. Ого, яке воно дороге. Дуже дороге. Не знаю, тут треба було трошки А Ф К постояти. Так, поки воно позбирається, йдемо позбираємо сміття. Так, тут є сміття. Приберемо. Тепер подивимося, що тут ще якісь є на четвертому поверсі. Здається, що вже ні. Ні, тут нема. Так, йдемо, подивимося, що тут є. Тут приберемо книжку, а тут приберемо і тут приберемо книжку. З двох сторін розкидана книжка. Так, тут вже далі сміття нема. Добре. Йдемо на який це вже? Третій чи другий? Третій. Чи другий поверх. Прибираємо тут папірчики зігнуті.
Так. Все, здається, прибрали чи ні? Так. І останній перший поверх поставимо, поставимо лазери. Бо я забуду. Так. Добре. І тут є щось чи... Ой, чи тут щось є, чи тут нема. Ой. Мені здається, що тут сміття нема. Телепортуємось на п'ятий поверх. Так, тут, тут нічого. Ніякого нема сміття? Ні, нема. Добре, в нас вже сто п'ятнадцять тисяч. Бачите, я навіть АФК не стояв, бо ми тут дві хвилини просто походили, навіть, може, й одну позбирали сміття і вже назбиралося. Тут навіть АФК не потрібно стояти. Так, йдемо вже. У нас є тільки двадцять п'ять тисяч, нам треба хоча б сорок п'ять, щоб щось купити одне. Йдемо. Так, сорок п'ять. Добре. Купляємо тут парти і... Ну, парти. Дивіться, яка тут гарна прикраса вчителя на... на па... Ну, вчителя на столі. Прикольно, я собі таку теж хочу. Шкода, що вона не продається. Я би її купив. Так, у нас ще є сорок чотири тисячі. Ой, це треба прибрати. Нам треба краще гроші. сорок. Тут я вже все купив, здається. Так? Ні, ще одне. Ай, не вистачило мені три чи чотири. три чи чотири тисячі доларів. Ну, для нас штраф вже сто тисяч теж не дуже багато. Тепер буде в нас штраф один мільйон доларів. Так, так, якщо я побачу, як хтось розкидає якесь сміття, то зразу один мільйон доларів штраф. Так, к-к-к-к-к. Наступний, що в нас там клас? Палеонтології. Пантологія. Що це за клас, я не знаю. Це стародавні кістки викоп. Не знаю. Хто знає, напишіть в коментарях, тому що я не знаю. Так, два на сорок п'ять тисяч, ну, вистачить на хоч на одну річ. Так, на одну вистачить чи ні? Не вистачить. Тут є за, е, тут є за сорок п'ять, дев'ятсот на сорок п'ять, шістсот дев'яносто п'ять. Не вистачило е, двісті п'ять доларів. Це постояти одну секундочку, і у нас вже би було взагалі більше. Ну, шкода, нічого.
Так, сто, сто дев'ять тисяч. Тут вже можна щось купити, якісь дві речі. Дві, давайте купимо парти. Учнівські. А, ні, а, це па. Ну, це tables. О, це парти. Це було м, вчителя. Вчителя. А як це називається? Вчителя стіл. Е, дивіться, в кожному класі тут є е, на столі прикраса. В кожного вчителя є прикраса своя. От дивіться, там був танк, і в нього на столі був танк. Тут є ось ця кіска і динозавр, і там є кіска і динозавр. То тепер. Чи то тепер вони якось мають, чи то вони десь купили, чи то їм хтось на замовлення виготовив школу, я не знаю. Так, я вже хочу комп'ютерний, е, в комп'ютерну кімнату трошки піти, але ще ні. Так. Давайте це купимо, і нам не вистачає на останню річ. Ой, тут вишивання. Зараз там вишивання буде, напевно, вже одна річ аж п'ятдесят тисяч доларів. Тільки, тільки столи коштують е, п'ятдесят тисяч доларів. Ну, це нормально. Клас. Я не знаю, як, що там буде на десятому поверсі. Там вже буде десятий поверх. Що там буде на десятому поверсі, якщо буде. Там буде взагалі, воно може по мільйону вже. Але ми будемо більше заробляти. У нас, дивіться, зараз е, тисячу, е, е, тисячу сто дев'яносто дев'ять. Я пам'ятаю, е, тоді було класно, як в нас рівно тисяча з'явилося. А в нас вже більше ніж тисяча. У нас тоді ми так, я так хотів тисячу, але не міг знайти річ, не міг знайти грошей, щоб щось докупити. Так, е, я щось там купив, навіть не зауважив, що я купив. Просто зайшов і щось купив. Цікаво, що. Зараз подивлюся, бо я не знаю, щось просто зайшов, купив. Якийсь дивний я. Я, напевно, світло купив, та. Світло купив, ну, нормально. Так, приберу папірчик. Приберу. Я вже закінчив пантеологію. Так. Закінчив, мені здається, так, так. І останнє fashion, шиття.
Там буде проводиться шиття суконь різних, е, різних, не знаю, різних, може, якихось футболок, штанів. Ну, штани не шиються чи шиються? Напевно, що теж шиються. Ну, то, напевно, що все шиється. Але може і не все. Хто знає, чи все шиється, чи не шиється, напишіть в коментарях. І палеонтологія це, ну, теж як воно називається, напишіть в коментарях. Тому що я розумію, що це якісь стародавні викопки. М, А, це, напевно, стародавні викопки різних кісток. Напевно, що так, але напишіть в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь, щоб не пропустити дуже цікаві відео. Так, вже в нас трошки є грошей. Скільки, до речі? Е, п'ятдесят дві тисячі, добре. Нам вистачить на одну штуку. І тут якраз одна штука. Постерс. Так, добре. Fashion шиття. Йдемо ще заберемо е, гроші і вже будемо облаштовувати е, computer room. Так, йдемо. Ой, треба прибрати. Йдемо. Ой, не прибралося, ну та приберися, будь ласка. Перед наступним відео треба буде A F K постояти. І зразу куп... Та я постою, що буде мільйон. І там і двісті тисяч нам якраз лишиться до комп'ютерної кімнати. Я думаю, що ми і в цій серії ще не доробимо. Треба буде на наступну, тому що тут дуже багато. Хм, цікаво, що це тут. Якесь пофарбували. Стала іншого кольору підлога. Так. Так, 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 так. Скільки у нас грошей? М, Прикольна кепка з Роблоксом. У нас вже трошки назбиралося п'ятдесят тисяч. Ого. Вистачить на одну річ. Або на дві, на одну чи на дві, на одну. Ясно. На цьому ми будемо завершувати. Ставте лайки, підписуйтеся. На цьому ми будемо завершувати. A F K перед наступною серією постою. Завтра буде Майнкрафт. А на сьогодні всім па-па-па-па.